Нову книгу про роботу музею історії Бердичева за дев'ять років із дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять перший рік включно презентував колишній директор музею, краєзнавець Павло Скавронський.
Значить, дивіться, в кінці я геть подав список, правда, не всіх. Мені вдалося знайти в архівах двісті сімдесят статей, які писались і я як автор вісімдесят статей про роботу музею, і його діяльність, і писали журналісти газет, які працювали в бердичівських газетах, писали наукові співробітники музею. І таким чином двісті сімдесят статей, які поміщені в цю книгу. Ну, я хотів писати від себе і використовувати ці матеріали, але так вдало написані журналістами статті, що краще, своїми словами, я не наважився цього робити, тому я дослівно ці статті помістив сюди.
У збірнику газетні матеріали про виставки, експозиції, презентації та інші заходи, що проходили у музеї історії Бердичева. сорок статей біографічні про бердичівських митців.
Ну, різниця між публікаціями в газеті і цією книгою та, що газети ми сьогодні не знайдемо всіх уже, це я знайшов, не знаю, тому що і я частину зберігав вдома. І газети тепер в архівах не зберігаються. А книги, ось ця книга з цим матеріалом, буде здана в республіканські державні бібліотеки. Я всі збірники конференцій за останні десять років, тому що я керівник організації обласної, і всі свої книги здаю в Національну бібліотеку Вернадського, де вона буде зберігатися багато років, в бібліотеку Ярослава Мудрого в Києві, в Державну історичну бібліотеку і в бібліотеку Національного університету імені Тараса Шевченка, тому що я там вчився і в ту національну я також даю книгу.
Потрапить книга й до бібліотек області, нашого та інших міст, планує Павло Скавронський.
Книга має, ну, наукову основу. В кінці книги після текстів є алфавітні показчики, є алфавітний показчик статей, де двісті сімдесят статей в алфавітному порядку, є алфавітний показчик прізвищ, це тисяча триста прізвищ, які зустрічаються в статтях для того, щоб людина, як хоче про когось почитати, щоб не листала книжку, це дуже довго, тут п'ятсот тридцять чотири сторінки. Вони беруть показчик, знаходять прізвище, і там показчик ось вказана сторінка, на якій про цю людину пишеться.
Ну, цей показчик я над ним три місяці. Три місяці працював і це виписував, тут сорок сторінок показчика. Крім того, алфавітний показчик періодичних видань. Є всі видання. Ну, найбільше статей було опубліковано в газеті «Бердичівський погляд» сімдесят п'ять, сімдесят дві статті про роботу музею в газеті «Ріо Бердичів», п'ятдесят три статті було в газеті «Бердичів», така була при поліграфічному нашому фабриці, нині ця газета не існує.
На більш як півтисячі сторінках загалом двісті сімдесят статей. На першому місці за кількістю написаних матеріали журналістки Вікторії Кучерявої. Під час презентації усі, хто замовили книгу заздалегідь, змогли її отримати з автографом.
Надіюсь її прочитати, буде щось багато нового, чого я навіть і не знав. Хочу пожелати Павлу Степановичу крепкого здоров'я, наснаги, щоб ще були книжки. От. Ну і пам'ятаю, що він для музею, для історії музею зробив дуже багато.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.